Розділ 22. Мужі, брати і батьки, вислухайте тепер моє виправдання перед вами, почувши, що заговорив до них єврейською мовою, ще більше притихли, а він сказав: Я чоловік юдей, який народився в Тарсі в Киликії, вихований у цьому ж місці, біля ніг Гамалеїла, докладно навчений батьківського закону, Я, ревнитель Бога, як всі ви сьогодні. Я цей напрям вчення переслідував аж до смерті, в'яжучи і передаючи до в'язниці чоловіків і жінок, як засвідчать про мене всі старші первосвященик, від них я одержав листи до братів у Дамаску й пішов, аби зв'язаними привезти в Єрусалим для покарання тих, які там були. Але сталося, коли я йшов і наближався до Дамаска, десь о півдні раптом з неба засяяло довкола мене велике світло. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: Савле, Савле, чому мене переслідуєш? Я відповів: Хто ти, Господи, сказав мені: Я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш? А ті, хто був зі мною, побачили світло і перелякалися, але голосу, який говорив до мене, не чули. Я запитав Господи, що мені робити, а Господь промовив до мене: Встань, іди в Дамаск. А там скажуть тобі про все, що потрібно тобі робити. І оскільки від того яскравого світла я не бачив, то ті, хто був зі мною, вели мене в Дамаск за руку, а один Ананій, побожний, згідно із законом муж, про якого добре свідчать усі юдеї, мешканці Дамаска, прийшов до мене, став і сказав мені Савле, брате, прозрій. І в тій хвилині я побачив його. Він же сказав. Бог наших батьків призначив тебе, щоб ти пізнав його волю, і побачив праведного та почув голос з Його уст, бо ти будеш йому свідком перед усіма людьми про те, що бачив і що почув. А тепер чого очікуєш? Встань, охрестися та обмий свої гріхи, прикликавши його ім'я. І сталося, коли я повернувся до Єрусалима і молився в храмі, в пориві захоплення я побачив Його. Він говорив до мене, поспіши швидше, виходь з Єрусалима, бо не приймуть Твого свідчення про мене. А я сказав: Господи, вони самі знають, що я кидав до в'язниць та бив по синагогах тих, які вірять у Тебе, а коли лилася кров Твого свідка Степана, то я сам стояв і схвалюючи його вбивство, старих одяг тих, які його вбивали. Та він сказав мені: Іди, тому що я пошлю тебе далеко. До народів, слухали його аж до цього слова, а тоді піднесли свої голоси, вигукуючи Геть такого із землі, бо не годиться йому жити. Вони кричали, кидали одяг і жбурляли порох у повітря. Тож тисяцький звелів відвести його до казарми, наказавши бичуванням допитати його, щоби зрозуміти, з якої причини так кричали проти нього, а коли розтягли його ременями. То Павло сказав Сотникові, який стояв, Хіба вам дозволено бачувати чоловіка римлянина і незасудженого. Почувши, сотник підійшов до тисяцького і сповістив, кажучи Вважай, що хочеш робити, бо цей чоловік римлянин. Наблизившись, тисяцький запитав його Скажи мені, ти римлянин? Він відказав так. А тисяцький відповів Я набув це громадянство за великі гроші. Павло ж сказав а я в ньому й народився. Тоді від нього негайно відступили ті, які мали його допитувати, а тисяцький налякався, довідавшись, що він римлянин і що він його зв'язав. А наступного дня, бажаючи краще дізнатися, в чому його звинувачують, юдеї звільнив його з кайданів і наказав, аби прийшли первосвященики й увесь Сенедріон. І, привівши Павла, поставив його перед ними.